Жила-була дівчина на ім'я Лада. Вона була доброю, мудрою, але постійно вагалась, не знала, чи правильно чинить, коли доводилось вибирати. Їй було важко думати гадати про майбутнє, бо кожен шлях здавався або занадто важким, або надто простим, і вона боялась помилитися. Одного разу Лада вийшла за межі свого села та побачила дві дороги. Одна була широка, рівна, залита сонцем. Інша вузька, ледь помітна між дерев, звивиста, вкрита м'яким листям. "Куди ж мені йти?" – запитала вона сама себе. І тут із-за великого каменя вийшла стара жінка. Вона була вбрана в довгу накидку, а в руках тримала дві стрічки – зелену і блакитну. "Ти шукаєш свою стежину доріжину?" – спитала жінка. Лада кивнула. "Кожен шлях веде до свого, – сказала незнайомка. "Якщо підеш широкою дорогою, то швидко дістанешся мети, але, можливо, не відчуєш радощі щастя від подорожі. Якщо ж вибереш вузьку стежку, тоді буде складніше, зате ти знатимеш усі легенди згадки цього шляху". "Але як мені зрозуміти, що правильно?" – запитала Лада. Стара простягнула їй стрічки. "Візьми зелену, коли вагаєшся. Вона про роздуми, про час епоху змін. Тримай її в руках і слухай себе. А коли відчуєш у серці тепло, візьми блакитну, вона про легкість, про мрії й бажання, що стають реальністю. Якщо відчуваєш спокій, ти зробила правильний вибір". Лада взяла стрічки, заплющила очі та послухала себе. У голові вирували думки, але за мить вони вляглися. Вона відчула, що хоче йти тією дорогою, яка дозволить їй не просто дістатися мети, а й зрозуміти себе. Розплющивши очі, вона побачила, що стара зникла, тільки дві стрічки залишились в її руках. І Лада зробила свій вибір. З того дня, коли перед нею з'являлися нові шляхи, вона просто слухала своє серце, тримаючи в думках зелену й блакитну стрічки, і завжди знаходила правильну дорогу.